Вітаю вас, мої любі водолійчики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення вже на липень місяць. Подивимося, яким він буде. Три колоди, 9 карт, велика кількість підказок. Але раджу вам подивитися за асцендентом і ще добавте тих 9 карт додаткових і слухайте, що з вами резонує. Тому що ваша інформація, вона завжди відгукується. Ну що ж, водолійчики, липень, перша карта. Паж кубків. Діти, онуки, народження нових емоцій, зародження почуттів, зародження нового життя. Це, ну, народження дітей чи онуків для когось, для когось це наша внутрішня дитина, яка вимагає свята, яка вимагає емоцій, яка вимагає почуттів, яка вимагає подарунків. Ну, що це буде для вас? Це радість, це все, що приносить нам позитив і радість, натхнення, творчість, бажання творити, чудити, отримувати задоволення, натхнення таке. Далі дивимося, ну що ж, місяць починається непогано. Лицар посохів, ух, це молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Хто він вам? Від 20 до 40 років, ви його знаєте, познайомитесь, є вже в вашому житті такий молодий чоловік. Це, можливо, дорога з ним кудись, автомобіль, ви в нього купуєте, він вас, ремонт автомобіля. Ну, щось підставляйте вже. Це він вам ідею якусь підкине, ви з ним кудись поїдете, бо вогонь – це дія, отакий запальний молодий чоловік. Яку він роль відіграє в вашому житті? Подивимось. Або це ваша енергія. Енергія, бажання втілювати, їхати, можливо, це для когось дорога, поїздка кудись, бо вогонь – це завжди дія. Я хочу, я можу, я знаю як. Отримувати результат, заявити про себе, домагатися чогось, їхати, от так дорога, тому що коні – це керунок, це напрямок, це те, куди ми спрямовуємо свою силу і енергію. Наступна карта, ой, десятка посохів, вже втомилися. Від чого втомилися, підставляйте, важка ноша. Ви, можливо, тут будьте уважні, от, що ви робите, не беріть на себе багато зобов'язань, обов'язків, тому що це вигорання, це втома, це виснаженість. І потім дратуєтеся, що я не маю сили, я втомився, я не можу сказати ні, я не вмію сказати ні, ну, от і так далі. Бо це вигорання від роботи, від стресу, від спеки, від всього, що завгодно. Тому отут будьте обережні, уважні, не беріть на себе багато роботи. Так, а ми йдемо далі. Наступна. Ну, знову ж таки, це може бути все, що завгодно. Вигорання, стрес, борги, кредити, забагато обов'язків, не вмію сказати ні, дратую, злюсь, коли треба встигнути все закінчити, тому що відпустка на носі. В кожного щось своє, але це виснаження, це втома. От я аж відчуваю цю втому вже.
Наступна колода — Лицар мечів. А це вже ваша енергія. Це бажання діяти. Молодий чоловік стихії повітря, або це ваші ідеї, ваша така наполегливість, ваша прямолінійність, ваші амбіції, зосередженість на чомусь. Отут та внутрішня наша дитина нам підкаже, що вона хоче. І оце бажання вже отримати цей результат, втілювати ці ідеї. Або, знову ж таки, це керунок. Ви розумієте, це такі плани, план, куди мені рухатись. Я знаю, куди мені рухатись. Ну що ж, наступна карта, водолійчики. О, все, повішаний. Приїхали. Повішений може бути жертвуванням собою заради когось, коли ви в стані жертви, яку ніхто не оцінює. А може бути зупинка для того, тому що ситуація складається так, що ви не можете на неї вплинути. Це не від вас залежить, і ви мусите чекати. І нічого не залишається, як відпочивати, медитувати, споглядати, аналізувати, планувати, але не рухатись нікуди. І отут у нас такі дві протилежні енергії. Торчику, не чухайся. Повішений, але це старший аркан, вона буде переважати. І швидкість. Можливо, це внутрішнє бажання рухатись, або коли я злюсь, тому що не виходить так, як я хочу. Тому що я не можу вплинути. Можливо, тому і важка ноша буде. Тому що я не можу вплинути, а я від тої ситуації тільки нервуюся. Від мене це не залежить, але це викликає в мене таке обурення. Ну, не дратуйтеся, нічого з тим не поробиш. Відпочивайте, читайте, медитуйте, наповнюйтесь, будьте в гармонії з собою, тому що ця злість приведе тільки до примножиться і ще більше буде до десятки, от десятки посухів, до важкості ще більшої. О, ну так, бачите, зупинка. Буде якась зупинка, якась від вас не залежить, тому що повішений – це неможливість вплинути на ситуацію, і тут також людина скута, зв'язана, відчуває себе в глухому куті, обмежена, безсила, ув'язнена. Ну, щось вас буде турбувати на те, що ви не зможете вплинути. Але це більше ваші страхи, тому що, дивіться, очі зав'язані, і ви реально не можете оцінити. Насправді не є так страшно. Ви самі себе залякуєте отими думками, що ото не так, а то приведе до того, до тих от таких роздумів. Далеко, глибоко не копайте, тому що від того буде ще гірше. Ну, не можете вплинути на ситуацію, ну, нехай буде, як буде. Рухайтесь в іншому керунку, тому що ноги вільні, бачите, очі, і ви, коли будете рухатися, звільнитеся від цих обмежень і зможете відкрити очі, зняти пов'язку з очей і тоді реально оцінити ситуацію. Тільки не будьте довго в цьому стані.
Завжди є інший шлях. Тому що це таке безсилля, воно от і буде важкою ношею, що я не можу, я себе картаю, я дратуюсь, я злюсь, оцей вогонь мені розгорається. І це от буде для вас таким страхом, обмеженістю і важкою ношею. Ну що ж, ми візьмемо наступну колоду. Якісь мені щось вже не дуже подобається, який буде місяць. Так гарно починалося з таких емоцій, з радості, а закінчилося важкою ношею. Ну що, у нас ще попереду три карти, місяць. Тому я кажу, дивіться ще за асцендентом, можливо, це не ваша інформація, бо це передбачення на загал, і ви відчуєте своє. Місяць – це страх, це вплив мами, для когось це вагітність, це туманність, немає інформації. От туман, невідомо, я боюсь, коли нема світла, от як місяць, це нічне світило, коли немає світла, темно, і я йду навмання. І я не знаю, що там за поворотом, чи що за тими дверима мене чекає. А страхів ціла купа. І наші страхи, вони ростуть і множаться в геометричній прогресії. І нас лякають. Але це інтуїція. Це карта інтуїції, і слухайте свою інтуїцію, а не свої страхи. І йдіть крізь туман. Попри все, крізь туман рухайтесь. Тому що дивіться, що ви маєте. Ви маєте впевненість, рішучість, у вас є ціль. І вона вас виведе через цей туман, виведе. Ну, для когось це вагітність. Бажана, не бажана, вже майте собі це на увазі. Наступна карта, водолійчики, шістка кубків. Ну, дивіться, яка класна карта. Взагалі, шістка кубків – це наша ностальгія, це люди з минулого, це спогади про людей з минулого, звістка від них, зустріч з ними, або, ну, подарунки якісь. Можливо, ви чекаєте, так, з минулого людей, ви чекаєте звістки. Або навпаки, от колишні прийшли, і ви не знаєте, що з цим робити. Бо у вас вже є стосунки, а тут претендент, якого вже давно викреслили з свого життя. От. Або ви очікуєте, щоб звістку від людей, або повернення цієї людини, або навпаки, вона повернулася, і ви не знаєте, що з цим робити. Ну що ж, ми дивимося далі. Можливо, це такі приємні спогади. Знаєте, що от ви згадуєте, що було в минулому. І це вас вганяє в такий от стан повішеного. Нічого не хочу. Хочу жити спогадами. Порівнювати, як було, як є.
Наступна карта. Сімка посохів. Ну, якийсь, ну, не подобається мені важкий якийсь місяць. Сімка посохів – це все-таки наполегливість і впертість. Я зроблю по-своєму. Як би не було важко, тому що в нас тут є і вісімка, обмеженість, і страхи, і все, що завгодно, і важка ноша, але це карта впертості і наполегливості. Я відстоюю свою ціль, свої кордони, бо для мене це важливо. Я знаю, куди я рухаюсь, я знаю, що я отримаю. Це те, що має для нас цінність і важливість, тому я за це борюсь. Ну що, не знаю, що навіть як підсумувати. І, ну, старший аркан місяць. Тобто все, щоб не переборювали вас страхи, не взяли над вами верх. Мусите їх тримати під контролем. Мусите постійно собі надавати ясності. Ні, це не моє, я не боюсь, не потрібно мене залякувати. От надавати собі ясності. І головне рухатись, не зупинятись, не боятись, не чекати, не залякувати себе. Тому що оце залякування приведе ось до такого стану ступору. Слухати свою інтуїцію, вона вас виведе. Вона вас виведе крізь цей туман. Мої любі, я бажаю вам успішного, позитивного, попри все, завжди все залежить від нас. Як ми ж керуємо своєю долею. От дивіться, починається місяць от з приємних емоцій, все, і отак, і так, і тримайте цей настрій цілий місяць. Тому що від нас залежить, як ми реагуємо, чи ми дозволяємо, як ми дозволяємо з собою поводитись, так з нами і поводяться. А ми всім на зло будемо веселі, щасливі, кохані і задоволені життям. Будемо шукати у всьому позитив. Обіймаю вас міцно, мої любі, люблю вас. Пишіть, діліться своїми враженнями, ставте, будь ласка, свої реакції. І хто не з нами, запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!